Полтавці стали жертвами чергового шахрайства. Цього разу квартирного. Схема була старою як світ. Підприємливий чоловік винайняв на кілька днів квартиру начебто для себе. А за цей час знайшов чимало бажаючих також орендувати це житло. Допомогою в цьому послужив інтернет. Оголошення, розповідає студент Ігор, побачив на спеціалізованому сайті. Домовились, приїхали подивитися квартиру, все сподобалося.
Согласились составить договор, проверили документы хозяина, посмотрели, у него был сертификат о праве собственности, посмотрели, в паспорте было все в порядке, и прописка была по адресу, который мы хотели снять квартиру. После этого мы заключили договор, заплатив за первый и за последний месяц проживания, и передали деньги аферисту. <laughs> После этого он нам вручил ключи, сказал, что на следующий день мы можем, в общем-то, заселяться. Мы вышли, попробовали ключи, ключи подошли к двери. После этого на следующий день мы около 12 пришли на квартиру, и там стояло еще 15 человек, которые заселялись в эту же квартиру.
До Київського райвідділу міліції звернулося п'ятеро осіб, серед яких і громадяни Марокко та Росії. Зловмисник, розповідають правоохоронці, встиг заволодіти нечесним шляхом 12 тисячами гривень.
Зловмисник діяв досить професійно у психологічному плані, однак підроблені документи, які він надавав потерпілим під час укладання угод про оренду квартири, є досить грубими підробками. Тому якби потерпілі були більш уважними та обережними під час укладання угоди про оренду квартири, більш уважно роздивлялись документи, які шахрай надавав їм в руки, то, звичайно, можна було викрити шахрая.
Розпочати кримінальне провадження за частиною 2 статті 190 Кримінального кодексу України «Шахрайство». Проте пошуки підозрюваного тривають. Правоохоронці чекають будь-яку інформацію про нього за номерами 51 77 28, 050 327 77 72 або 102.